Вчорашній приліт керованої авіабомби. Зараз будинок виглядає так. Буквально нещодавно вивозили з цього будинку літню жінку і її доньку, також літню. Якщо б вони були в квартирі, то загинули б. В цьому будинку залишаються літні люди. От вчора прильот був. Зараз.
Леонід Николаевич,
Бабулечка, не плачьте, мы вас...
я вас бачу.
Здрасте.
Здравствуйте.
Поехали, сказали, вас надо вывезти.
Кто?
Родственники звонили.
А как вы здесь жить будете? Как вы здесь будете жить?
Не знаю, я
Ну, поехали, вас вывезем, поехали.
мои родненькие, дайте я вас поцелую. Прилетело і отак на затилок мені упало на затилок. А я думаю, та що мене, я не поняла.
Угу.
Воно мене не боліло, нічого, тільки отак. Хило, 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 я упала.
Ракета летит. Ну, не по нам, наверное.
Ну, заберіть нас, пожалуйста.
Добре, добре, заберемо. На завтра, на завтра готуйтесь.
Ага, да.
Добре.
Завтра собирайте всі вещи і вас відвезуть в Умань відвезуть.
У мене все готово. Це моя родина.
В Умань? О!
О, як прекрасно.
Дело в том, что, извините, бабушка в упор. Нет, не поеду, и все. Ну тут реально до истерики.
Давай мне с ним поговорим.
До истерики доходит.
Здрасте.
Да не знаю.
Бабуль, ну поехали.
Нет.
Ну давайте, ну что мы Свету уже в больницу вывезли, Сашу похоронили. Ну что вас еще тут? Зачем оно надо? Ларису вчера вывезли в больницу тоже.
Я им сказала детям,
Мы ж только ради вас сюда ехали, понимаете? Ради вас сюда приехали.
меня не надо. Нет, я уже буду тут умирать.
Не.
Ну а зачем тут умирать? Еще жить и жить.
У внучки дети родятся. Потискаете, потискаете.
Где они там дети родятся по такой жизни?
Правнуков.
Просто, понимаете, вот у Светы такое горе, да, случилось? Вот у Светы горе какое случилось, да? Знаете?
Как?
Саша, Саша.
Ну а как же?
Вот не хотел уезжать, не хотел.
Мои умницы, спасибо.
Ну поехали, хоть проведаете ее.
Вам не, дети.
Ларису проведайте в Покровске.
Нет, я нет.
До віку за ґратами може провести російська агентка, яку Служба безпеки України затримала на Донеччині. За день місцева жителька проїжджала під сотні кілометрів на громадському транспорті, щоб виявити позиції Збройних сил поблизу Авдіївки та Мар'їнки. Росіяни платили зрадниці за позначки на електронних картах. Розвіддані потрібні були ворогу, аби спланувати власні бойові позиції на Східному фронті. Кремлівські спецслужби завербували жінку у жовтні, коли помітили її антиукраїнські дописи в соцмережах. Розслідування триває, зрадниця перебуває під вартою. За кілька місяців Україна збільшила на 63% кількість фортифікацій на півночі. Про це заявив командувач Об'єднаних сил Збройних сил Сергій Наєв. Лінія оборони посилюється. Військові та будівельники зводять нові укріплення вздовж кордону з Білоруссю та Росією. Командувач був із перевіркою на Чернігівщині. Зауважив, що в майбутньому на побудовану систему інженерних загороджень доправлять додаткові бойові бригади. А поки будівельні бригади спецтехнікою викопують траншеї. Кожну зміцнюють, заливають захисні споруди бетоном. Після побудови військові щільно мінують територію перед опорними пунктами. Також встановлюють колючий дріт і так звані зуби дракона, які мають стримати ворожу бронетехніку від ймовірної спроби прориву кордону та нового наступу з півночі.
Це перед безпосередньо опорною позицією утворюється система інженерних загороджень, яка являє собою невибухове та вибухове загородження. В подальшому, коли цивільні завершать тут свої роботи, буде щільно замінована. Зараз ми утворюємо таку оборону, яку займе, ще раз підкреслюю, додаткові сили і засоби, щоб Російська Федерація назавжди позбулася своїх ворожих замислів.
У Чечні вщент згорів військовий штаб армії РФ. Будівля спалахнула у місті Шалі. Належала 70-му гвардійському мотострілецькому полку російської армії. Формування, зокрема, брало участь у війні проти України. На місці інциденту самовидці фільмують величезну пожежу, зазначають, що комплекс зайнявся вмить. Штабісти навіть не винесли службову документацію. Полум'я понівечило кілька автівок на парковці. Наразі місцева влада мовчить. Чеченське управління МНС інцидент не коментує. Збройні сили України знищили вже понад 367 тисяч окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб. Завчора ліквідували 830 ворогів. На металобрухт перетворили 12 танків та понад два десятки броньованих машин. Спалили 15 артилерійських систем та реактивну систему залпового вогню. Відмінусували два засоби протиповітряної оборони. Збили ворожу крилату ракету. Московитам доведеться більше ходити пішки, знищені понад два десятки їхніх автомобілів. Також наші оборонці спопилили одну одиницю спеціальної техніки.
Ампутація ноги, численні контузії, втрата зору та уламкові поранення. Піхотинець Андрій Мельник на позивний «Дрон» став на захист батьківщини від першого дня повномасштабного вторгнення. Чоловік боронив українську землю разом із рідним братом поблизу Авдіївки на Донеччині. Там із побратимами підірвалися на міні. Поки чекали на допомогу, ворог не припиняв обстріли. Шансів вижити майже не було, але він вижив. Історію дивовижного порятунку дивіться далі.
Ампутація ноги, розірвана права рука, пальці висіли, там все потрощено, поломано. Контузія. До цих пір, майже рік уже, скоро, скоро буде рік після поранення, жодного разу я не зловив себе на думці, що в мене не шипить, не звенить вухо.
37-річний Андрій Мельник на позивний «Дрон» піхотинець 59-ї бригади. До початку Великої війни він разом із братом ремонтував автівки для бійців на фронт. А в перший день повномасштабного вторгнення, не чекаючи повістки, сам пішов до військкомату.
Я пішов воювати за незалежність своєї країни, тому що я хочу процвітання цій країні. Я хочу, щоб моя сім'я була тут щаслива, щоб мій син планував тут життя і не ставив собі цілі десь виїжджати кудись за кордон.
Андрій служив разом з рідним братом, захищали Україну на Сході, в Авдіївці. Минулої зими під час виконання чергового бойового завдання автівка, в якій їхала група військових, підірвалася на міні. Поранені хлопці кілька годин чекали на евакуацію, а вороги продовжували щільно обстрілювати територію та атакували безпілотниками.
У нас було 15 чоловік. Просто, допустимо, мені повезло найменше, тому що та міна взірвалася в буквальному смислі в мене в ногах. Вона зробила велику таку воронку, дірку в підлозі нашої БМП.